Мої брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом. І на цій частині нашого розважання ми вслухаємося в голос Святого Духа, чого навчає нас Господь через чистий текст чистої Божої Євангелії. Нехай Господь нас веде сьогодні, нехай говорить нам свіжі речі, пригадує старі наші откровення, щоб ми через слухання Божого голосу були завжди в атмосфері Його присутності. Ми продовжуємо пізнавати і слухати голос Божий через Євангелію Івана, і ми почнемо з 12 глави, 37 вірш. Написано ось так. І хоч Ісус стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не ввірували, щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав: «Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось?» Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік, засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли і не навернулись, щоб я їх оздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього увірували, та не признались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. Давайте розбирати серцем поступово. 37 вірш. І хоч Ісус стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього не вірували вони. Ми бачимо тут откровення кілька. Перше, що Ісус був той, хто наліво і направо чинив багато чуд, доступних людям, дивовижних, які їх дивували, їхній розум дивували, потрясали. Це було одне з призначень місії Господа Ісуса. Це виконував Дух Святий, який був на Ісусі Христі. Цих чуд було занадто багато, щоб поставити людині питання, хто це той, хто це робить, що це за людина, яка абсолютно неприродня, а якась надприродня. Але написано, та в нього вони не вірували.
Є фраза Писання «в нього вони не вірували», і вже в попередніх наших читаннях ми розуміємо, про що говорить Іван. Вони не увірували в нього хоч би якби в пророка, хоч би як в раві ізраїльського. Вони не увірували в більшій мірі в те, що він Син Божий, що він хліб з неба, що він живу воду має для людей. Вони дивились на ці чуда, і по якійсь причині, яка була в їхньому серці, вони не відкрились йому. Вони не захотіли роздумувати про те, ким він був, не хотіли допустити до серця цих думок. Що це все означає? Це все означає увірувати в Ісуса. Ми в попередніх читаннях також розуміли, чому іудеї того часу в більшості не прийняли Його. Були такі, які прийняли Його, і вони склали основу першої церкви, Єрусалимської церкви. Але більша частина їх не прийняли. Виною тому було, напевно, такий людський стереотип, така звиклість людського розуму до своїх звиклих догматів. І цю новизну в Христі, хоч вона виходила далеко за рамки всього людського, оцю новизну Ісуса все ж таки подавила ця рамочка релігійної схильності минулого. Ніколи не будьмо серед тих людей, яких минуле тримає в полоні настільки, що ми не спосібні замислитись над чудесами Ісуса сьогодні. Вони в нього не вірили, і 38-й вірш Писання передає по-своєму причину, щоб справдилось слово пророка Ісая, який провіщав. Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось воно? Виявляється, що ще віки перед тим, як прийшов Ісус, був такий пророк Ісая і інші пророки, яким Господь в трансі, в видіннях показував ці Ісусові дні. І хоч якби чудесно не виглядало це служіння Ісуса, служіння Сина Божого і людського, так його знали пророки в цих видіннях. Вони бачили в своїх видіннях ще одну дивовижну деталь, не менш дивовижну, ніж дива Господніх чуд. Це диво було сумне. Люди в більшості не задавалися питанням, що Бог хоче їм цим сказати. Вони не задавали собі питання, хто цей, хто стоїть перед ними. І тому пророки бачили як славну частину видіння часів Ісуса, так і сумну. Люди не прийняли Його.
які не приймають Його сьогодні. В більшості та сама ситуація з Ісусом. Я так розумію, що так як Ісус тоді жив перед людьми, творив чудеса, вони бачили ці чудеса, але не прийняли Його в своє життя серйозно і не спаслись. І точно так само сьогодні Ісус відомий людям. Вони ходять попри Його, ніби храми, попри слухання Його слова, але серйозно до серця собі цього не беруть. І вони не вірують насправді Йому, тому що життя їхнє не міняється. Як живуть в гріху, так і продовжують жити в гріху. Вірувати в Ісуса тоді і сьогодні означало віддати життя Богу. І ця віра в Ісуса, вона повністю міняє життя. Отож пророки вже наперед бачили цю закономірність людського серця, закономірність людської душі, перед якою і ми, як посланники Ісуса, також час від часу опиняємося. І нас дивує, чому двері такі закриті, чому серце таке черстве, чому, коли ми говоримо людям про їхню вічність, про їхню долю у Христі і долю пропащу без Христа, їх це не зворушує. Все по цій причині, що такою є людська натура. Це не так, щоб Бог задумав такою людину. Це, напевно, причина, що люди по-різному користуються своєю свободою, вільною волею, як кажуть богослови. Я думаю собі, що отримавши кожний з нас вільний вибір, ми повинні зрозуміти, що основне призначення цієї свободи – добровільно прийняти Бога і щось з тим фактом робити. Бо коли давши людині волю, а потім поставивши перед людиною Христа, людина не користується цією волею, і вона відмахується від Христа в цьому житті, вважаючи, що в неї як мінімум немає на Бога часу. Людина потім гірко за це розплатиться, тому що перед нею двері в вічне життя, які вона не відкрила. Написано так Ісаєю пророком: хто повірив тому, Господи, що ми чули? Отже, те, що говорить Ісус, в це треба вірити, цьому треба довіряти. А далі написано: Господнє рамено, кому воно об'явилось? Господнє рамено – це такий вислів, який означає сильна Божа рука. Це буквально означає силу Святого Духа в творенні чудес. І про що сумує пророк Ісая? Він говорить, ось вона, піднята ця рука Божа. Ці чудеса означають, що це Бог своєю рукою їх творить, але ніхто цього не бачить, ніхто цього не бере до уваги, нікого це не турбує. Тому воно і творить це рамено Господні чудеса, але нікому не об'являється, чи ніхто собі це не бере за об'явлення. 39 вірш. Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік.
І далі те, що проявляє Ісая, пророкує Ісая. Це є певна характеристика голосом Святого Духа про цю властивість вільного людського серця. 40-й вірш говорить ось так: «Засліпив їхні очі, скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли і не навернулись, щоб я їх уздоровив». В цьому вірші пророк Ісая мов би хоче сказати, що це Бог так зробив, що він засліпив їм очі. Але глибше роздумуючи над такими дивними пророчими виразами, ми бачимо, що все ж таки причиною цієї сліпоти є сама людина. Якщо вона не спішить відкрити свої очі, то Бог і не допоможе їй відкрити ці очі. Тому в кінці буде виглядати, що Бог не відкрив очі і людина нічого не побачила. Але істинне тлумачення впливу Бога на людину, воно полягає в тому, що саме людина вирішує, що буде робити з нею Бог. Наприклад, в іншому місці Писання сказано ось так: наблизьтесь до Бога, поки Він близько. Буквально це означає, що ініціатива на боці людини. Коли людина наблизиться до Бога, Бог наблизиться до неї. Коли людина захоче слухати Бога, Бог заговорить до неї. А якщо людина не хоче слухати Його, Бог і не заговорить до неї, не скаже своїх слів дивних, людина не зможе увірувати і не зможе спастись. Приблизно така пророча логіка і описана тут Святим Духом через пророка Ісаю. Давайте ще раз заслухаємо. Упускається ніби пояснення, що людина цьому є причина, але як наслідок людської черствості ось що є. Засліпив їхні очі, тобто не показав свого світла, скам'янив їхнє серце, тобто не оживив, бо людині це підходило. Щоб очима вона не бачила, що вона мала бачити очима? Очима серця. Бачити в Ісусі Христа, бачити в Ісусі з Назарету, Сина Божого, бачити в Ісусі з Галилеї свого Спасителя, двері в вічне життя. Ані серцем вони не бачили, щоб не зрозуміли слів Господніх. І ми бачимо, що перед тим натовп стоїть отаких іудеїв, які закостеніли в своїй традиції. Це навіть не традиція Мойсея, а те, що вони придумали на основі слів Мойсея. Це була, можна сказати, їхня релігія, не Божа, людська релігія. І оскільки Ісус не вкладався своїми діями, словами, характером в їхню релігійну систему, Він їм таки не підходив, і чудеса не помагали. Тому вони серцем не розуміли його і не зрозуміли. А далі написано, якщо це все сталося з ними, тоді вони і не навернулись. І якщо вони не навернулись, а це суть слова покаяння, я їх не уздоровив. Отже, уздоровлення людини, спасіння людини Блаженство людини залежить від того, що людина бачить і чує, як вона бачить і чує Бога, як вона бачить і чує Христа. І в якійсь мірі, з одного боку, це правда, що саме Бог має помогти людині відкрити очі і відкрити слух серця, щоб людина почула і щоб Бог її спас. Але, друзі мої, правда полягає в тому, що десь в глибині свого єства кожна людина, коли говорить сама з собою, це бачить тільки один Бог. Людина промовляє до себе, і це чує Бог. Я не маю на нього часу, я зайнятий. Це занадто релігійно, це фанатично, це не для мене. І оскільки так людина в думках серця собі наговорить, Господь це почує, то він і не буде трудитись над тим, щоб помазувати її очі і слух, і людина лишиться сліпа, а в кінці кінців пропаща. Це Ісая сказав, коли бачив славу Його, і про нього він звіщав. Отже, задум Божий був такий, щоб не просто прислати Ісуса на землю, і щоб Він був абсолютним сюрпризом для людей, викликом, який би вони не подолали. Ні, друзі мої, ще в Писаннях були написані певні прикмети, на що буде схожий той Месія. І та людина, яка мала щире серце і дійсно шукала Бога, і була в молитві, Дух Святий її підводив до Слова Божого. І через пізнання цього Божого Слова людина вже була готова в певних мислеформах, щоб побачити в Ісусі Христі щось знайоме, щось звіщене їй Богом ще задовго перед тим. Пророчі писання про Христа повинні були помагати людям прийняти Христа, зрозуміти Його. Отже, не такий вже Він був і складний, не такий вже Він був аж занадто недоступний. Людина, ще не зустрівшись з Христом, але цінуючи і люблячи Боже Слово, внутрішньо мала бути готова до прийняття Христа. Але, тим не менше, хоч пророки вже приготували дорогу, як предтечі Христу, хоч Іван більше всіх послужив, щоб говорити, що він вже на порозі, вони стояли перед ним з Писанням, з Іваном Хрестителем, з чудесами. Якимось дивним чином серце не зрушилося. Проте багато хто навіть із старших у нього увірували. І тут де бачимо дивний парадокс. Ніби з одного боку не всі такими були. І навіть написано зі старших. Це буквально вказівка на те, що були люди високого положення, те положення їм громада довіряла через їхні якісь талановиті заслуги чи їхнє дивовижне племінне родство.
І вони, здається, вже увірували в того Ісуса, вони зрозуміли, їм вистачило розуму, що з тим Ісусом не все так просто. Він дивний, він дійсно посланець від Бога, але з тим щось треба робити. І тут про тих віруючих сказана сумна звістка, та вони не признавались. Вони робили вигляд і дивились просто здалеку на Ісуса, знаючи, що Він прийшов від Бога. Але вони не допомагали Христу. Вони не переконували своїх ровесників, своїх співплемінників, також старших, щоб і вони покаялись. Бо вони боялися фарисеїв. Вони були поміщені в цю систему. Вона давала їм положення. І вони розуміли десь також логікою не тільки про те, що Ісус то Христос, вони розуміли, що їх через нього можуть позбавити посад, їхнього старшинства. І вони не признавались, щоб не вигнано їх із синагог. Отже, вигнання зі синагог, так як і сьогодні вигнання з церков. Синагога означає зібрання, і церква грецькою мовою означає зібрання. Це буквально означало, що релігійна система, яка має оце через це серце, ніби во ім'я Бога, але буде виштовхувати як Христа зі себе, так і людей Христа. І як було тоді, так і є зараз. Можливо, сьогодні також є люди, які розуміють, що в релігійних, християнських, навіть трохи бездушних системах не поміщається живий Христос. І вони вже здогадуються, що Він по-іншому сприймає богослужіння людини. Але вони будуть вперто залишатися в своїй системі, бо вони бояться людей, бо вони бояться, що про них скажуть. І тим самим і Писання говорить, і Дух Святий, як би мало бути правильно зроблено. Не треба боятися віри і пізнання живого Бога. Потрібно говорити наліво і направо про те, що Ісус то Господь. Як сьогодні нам говорити християнам про те, в якого Ісуса ми віримо? Ми говоримо про те людям, що Він не просто є образ на стіні, Він не просто звиклий Господь, якому ми проспіваємо одну і ту саму молитву 100 раз. Він живий, Він зціляє людей, Він міняє гріхи людей. Не можна думати, от це наша звістка, не можна жити гріховним життям, незмінним життям різної темноти і разом з тим казати, що ми є християни, що ми належимо Йому. Тому що за таку звістку люди огризаються, люди б'ють, людям це не подобається, це впливає на їхнє гріховне звикле життя.
І вони виганяють. Вони, як мінімум, переслідують в обмовах нас, а можуть взагалі вигнати з такої церкви. Але питання, друзі, чи потрібна нам така спільнота мертвих людей, яка не довіряє Богові, не вірить Ісусові і життя яких не міняється? Починати треба з того, щоб говорити їм про життя Боже, тому що це може когось запалити, може когось оживити. Але якщо нас і виженуть через це, то це невелика біда. Люди не позбавлять нас чогось важливого, що вони нам можуть дати. Тільки один Бог має для нас позицію, посаду духовну у Христі, яка має вічне значення. І ці люди, про яких сказано, священники старші, які зрозуміли, що то таки Христос, але поводили себе так, мов би вони не вірять в нього, тримаючись своїх зарплат, своєї поваги серед таких самих мертвих людей. Вони зробили абсолютно неправильно, обміняли земне, небесне на земне. І написано в 43-му вірші вердикт: «Любили бо вони славу людську більше, ніж славу Божу». В цьому місці Писання говориться Духом Святим, що ті, що увірували, але не відкрилися, вони недалеко дальше втекли від тих, хто мав черстве серце і не увірував в Христа. Це не просто навчання Писання про історію минулого, це навчання Писання про наше сьогодення, про тебе і про мене. Це навчання Ісуса, самого Господа нашого, про те, щоб, дивлячись на Нього, ми перед людьми були сміливими, щоб ми були тими людьми, які можемо сказати: я вірю в Бога, я знаю Його Слово, я знаю, як правильно, як неправильно, я знаю, яка дорога до спасіння, і вам кажу. І живу відверто, як християнин, як людина Писання, як людина живої віри в Бога, чого б мені це не коштувало. Хочете сміятися з мене як сектанта – смійтесь. Хочете обзивати – обзивайтесь. Але, можливо, хтось з вас покається, можливо, хтось з вас застидається, можливо, хтось з вас в майбутньому навернеться. Будьте благословені, мої дорогоцінні. Дякуємо Богові за те, що ми з тих людей, якщо ми слухаємо цю передачу віри і живої Євангелії, що ми є ті люди, які любимо Господа, любимо Христа, ми віруємо в Нього. І щоб ми ніколи не спокусились так на славу людську, на слух людей про нас, як спокусилися тоді ці. Будьте благословені, ви люди мужнього Божого серця. В ім'я Ісуса.